Я готував цю книжку спочатку як спогади Василя Кука. Ми почали системно записувати ці спогади в 2005 році, десь незабаром після Помаранчевої революції. Якраз ми раніше були знайомі з Василем Куком, але мені здається, що якраз Помаранчева революція і після події після Помаранчевої революції нас ще більше зблизили. От, і він став більше довіряти. А треба сказати, що Василь Кук як підпільник з дуже великим досвідом, як людина, яка, на жаль, більшу частину свого життя жила під наглядом КГБ, він дуже прискіпливо ставився до людей, перевіряв людей, тобто навіть підозріло, я би сказав, ставився до людей. Тому наше зближення з ним тривало досить довго, але вже з 2005 року була можливість більш довірливо ставитися один до одного. Він знав, що я робив під час Помаранчевої революції, він консультував, що робити. Ми готувалися до ймовірного переходу в якихось в підпілля майже, тому що восени 2004 року реально була небезпека зміцнення авторитаризму, там репресії, вони почалися вже репресії проти нас, проти моїх колег. Так от, після цього почали записувати спогади з ним, записали багато годин з тим, щоб потім по другому колу піти вже маючи на руках документи про Василя Кука, тому що очевидно, що Василь Кук як в'язень КГБ, Василь Кук, якого 10 років шукало КГБ, знали, і він знав, і я здогадувався, що про нього є дуже багато документів. Але, на жаль, на моє прохання познайомитися з цими документами, я мав дозвіл від Василя Кука, Служба безпеки України відповіла відмовою. От, і, відповідно, після цього почалася моя боротьба за те, щоб відкрити ці архіви. Боротьба закінчилася успішно, тобто у 2008 році я очолив архів Служби безпеки України, почали відкривати ці архіви, але, на жаль, Василь Кук до того моменту помер.